Коротше, і йо, всім привіт, друзі! Мене звати MateyPlay, як завжди. І сьогодні ми з вами будемо грати у Roblox, вже друга частина. І так, е, як ви бачите, у мене вже новий титан з'явився. Бачите? Отакий новий титанчик в мене. тридцять тисяч, як і той. Так, і в мене через одну хвилину появиться оцей чум... чувак. Так, давайте поки що будемо зі всіма справлятися. На easy, я би так сказав. Будемо справлятися. Ой-ой-ой, дивіться, який він жорсткий. Та реально жорсткий. Чуєте, реально жорсткий. Опа. Опа. Давай. Оп, оп. Так, через сорок секунд в мене оцей появиться. Але я поки що йду до того босярика. К'юкярика. Давай. Давай. О. Сюди. Дивись сюди. Це ще папендрик сюди не дивиться, а? Так, я в туалеті, все. Я головою ядерну бочку. <laughs> Оце я приколіст. А, я був тільки що в ядерці. Так, давай, давай. У мене, до речі, появився новий робот. Цей красавчик. Це як, ну, як ви бачите, він другий. Тобто третій. Аня, що? Аня, ходіть. Все, забираємо. Все. Все. Через двадцять дев'ять хвилин мене він появиться тепер. Це я крутий. Так. Так, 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 так. Сюда, сюда, сюда. Не можна, все. Я всіх е- загіпнозирував. Я поки йду кейси відкривати. Я йду кейс відкривати. Так. Давайте. Працюйте, хочу кейс відкрити. Кейс відкрити. Опа, все. Ідемо відкривати три кейси, то погнали. <clears throat> Опа. О, міфік. Та в мене ж те- такий кейс є. А можна мені якийсь інший кейс? А можна мені інший кейс? У мене вже цей кейс був. Так, останній. Понятно. У мене, коротше, є три міфіки. Титан, Титан ТВМен, ТВМен і оцей робот. Робот камерамен. Опа.
Опа. Це ми їх завалюємо. Теж дуже добре. Я хочу авто все, бачите, я нічого не роблю. Воно с- і само йде, і само стріляє. Я буду включив авто і все, я відпочиваю собі. Бачите, я нічого не нажимаю. Ну, давайте. Я виключаємо, я буду сам працювати. Так. Оп. Ой-ой-ой. Ем. Я би хочу купити. Я хочу просто заробити хоч одного міфіка. Ні, вантузмена я хочу. Давай, давай, давай. Вони мене не доженуть. Сюди. Так. Отак. Все. Все, немає проблем. Ой-ой-ой. Як ми багато заробляємо, це я вже розумію. Так, відсотка мене не треба ще, ще треба. Гро... Грошей. Опа, давай. Сюда, сюда, сюда. Опа. О, у тих ще двох. Ще у тих двох загіпнозирили. У вас по десять є. Тих теж загіпнозирили. Так, ну ніби все окей. Так, ну тут в мене все під контролем. Беремо отого момент титану. Ну, коротше, я вже поставив того момент титану, він в мене витратився. І зараз через три, два, один появляється. І так, давайте там тут елемент титану. Опа! Все, починаю всіх завалювати. А давайте підемо купимо кейсики. А то давайте підемо купимо кейсики. Ага. Давай. Так. Купимо собі кейсики. Деякі. Так, що ну, повна фігня нам випала. Так, отак. Ще зараз ще фігня випадає. Мені тільки одна фігня випадає, все, більше нічого мені не випадає. Це вже шістдесят п'ять. Так. Та, нічого, ніхто підведе. Мене завжди, мене, мене ці кейси завжди просто підводять. От просто пойміть мене. Чого вони в мене підходять? Так, я на першому місці якраз. Я на першому місці. Понятно. Опа. О, так, все. Я там не поставив все. Е, е, у мене скільки титанів, до речі? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім титанів, нормально. А теж буде класно. Ну, у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ой, сім титанів, тобто. Порахував ще один. Так. Опа, то в мене сам пішов. Все. Всі зараз пожарю своїм ядром і на тому все станеться. Так. Опа.
<clears throat> Давай, давай. Заносимо їх. А куди ти тікаєш? А куди він тікає, до речі? Не цікаво. Сюди, сюди йди, сюди йди. Хопа. Всі зараз пожарять і на тому все станеться. Ага, отак. Круто. Давай, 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 давай. Опа, давай, давай, заробляємо ті гроші і все. Мені треба ціла купа кейсів відкрити. Так, давай. Опа. Оце вже я розумію. М, Понятно. Давай. Опа. Давай, давай. Ух. Я вже трохи замучений. Включаю тоді авто. Все. Я авто включив. Я тепер нічого не роблю. Я просто хочу, щоб ми набрали ціла купа того. Ну, е, бабла, тобто. Я вже забув. Опа. Я то у мене там вставлено і все. Найменше вісьмерок, а найбільше десять. Я понял. А найбільше десяток, я понял вас. Що ви тут? А той е, туалет тепер то їздив. О, а це що, якийсь вхід чи що? А ні, це не вхід. Давайте заносимо. Заносьте, заносьте, давайте. Я вас вірю. Все. В принципі, можна вже і йти в бій самому. Отако. Ой, скільки я їх зараз вб'ю. О, вона вже тисяча. Прикольно. Нам треба тисячу двісті і мені вистачає на три кейси. Ой, не на три, а на чотири. Три кейси дев'ятсот. Так. Давай. Все, я, я йду кейс купляти. Ну, ще ти в мене титана поставлю. Все. Зараз хай, хай він всіх жарить і все. Опа, тисяча триста майже. О, оце вже тисяча триста. Він набагато ліпший. Так. Опа. Купляємо. Е, фігня.
Фігня. Знову фігня. І останній кейс. Знову фігня. А, як я вже замучений. Все. Давай, отак. Хопа. Заносим, заносим їх. Хопа. Опа, все. Вони попалися. А от ти тим більше попався. Тобто вони всі попалися. Так, все. Заносим, заносим. Ми їх всіх заносимо. Давай. Давайте підемо до боса. Я вже давно щось до боса не йшли. А ми через п'ять хвилин появиться у той. Так. Давай, імба. Е, Самопендер. Сюда. Ставте в мене стан, все. Клас. І ставимо лайк, підписуйтесь на канал. Саме головніше правило. Оп. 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 Та у них е, сімсот такі. У них які були, такі є. Все. Всі вони помер. Опа! Мої. Та блін! Фігня випала. Знову. Давай. Вносимо їх. Я навкруги просто я, я не стріляю і все. Я теж навкруги беру і стріляю. Так, знову забула. А, в мене на мене на мене мільярд разів ліпше. А нормально стан, ти зможеш. Оп, оп, я просто навкруги теж стріляю. Я, ні, я мабуть, буду в бочки стріляти. Це в нього слабке місце, щоб, щоб він вибухнув зі своїми бочками. Так, все, давайте погнали. А, ну, справляються, то справляються. А справляються, я тікаю від них. No, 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 no. Відстаньте від мене. Камерамена, тільки не за мною.
А я камерамен там дуже далеко ще. Навіть далеко від тої бармошки. <laughs> Або одинадцятий. Понятно. Тепер давайте знову йдемо. Або мої юніти. Нарешті вони вернулися. Три, дві, одна. Все. Опа. Опа, все. Давай. <clears throat> У мене зараз дев'ятсот бабла, то дуже добре. Так. Давай. Доходь нарешті. А я просто попробую в нього, а я попробую просто його вбити своєю пушкою. А ні, то вже не вийде. Я йому, я йому в бочку стріляю, я знаю. Я йому просто стріляю в бочку і все. В бочку стріляємо в бочку, ядерну бочку. Бочка, стріляємо в ядерну бочку. Давай. Давай. Я увірю в вас. Е, я ж той момент стан не витрачав. Оп. Занесли. Тепер давайте. Давай, давай, отако, отако. В ядерну бочку знову ми стріляємо йому. І то буде ок. То все буде круто. <laughs> Давай. А мене через шістнадцять хвилин. Я оце він. Якщо статаємо, то, м- то мої подарки появляються аж там, на нашій базі. Оп, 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 опа. Все. Все, де мій подарок? Ніде. Сюди ходіть. Всі ходіть за мною. Та-ла-та-ла-та. Це я своїми вже цими приколами, напевно, вже всіх надоїв. Опа. О, він жарить їх всіх. Так, там він нормально їх так жарить. Спокійно він їх жарить і нічого, і йому нічого не дає біди. Давай, сак. Так. Хопа, давайте. Іде, іде тут подарок.
Е, подарок здох. <laughs> Так, там чотири кейси. Що тут у нас? Я просто на все нажимаю і все. Мені нічого не падає. Все, мені тупо нічого не падає. Так, ну, але нащо мені другий оцей камерамен? А, ну, треба назад вернути. Во, во, де він? Я це камерамен. Во, а, в- це просто по одному. Це тридцять вісім, сімдесят. А, я понял вас, я понял. Так, давай. Арбуз, арбуз, чу-чу. Я в вас вірю. Отуда. Ні, я виключаю. Опа. Все, це в мене стане базу. Це було дуже легко. Опа. Давай. Я стреляю, я стреляю, я стреляю на круг. А, ні, не забили. Туди того тузика. Е-е-е. А що ще один тузик появився, я не можу поняти. Опа. Все, йому капець. Йому капець, все. Для нього це кінець світу. Для нього. Для отого пірожка. Давай. Опа. Хоп. Я мама навкруг нього стріляє, і він здохає. Давай. Опа, опа. Стріляємо, стріляємо в нього. Та воно, ну, тут дуже легко. Отак. Зараз всіх жарю. Все. Опа. Найбільше вісьмерок, а найменше, е, найменше десять. Десяток. Так, вертаємося назад. Я поки що їх заставляю комарити їх. Давай. Я йду. Я хочу так е, кейс купити, що мені міфік випав. А, ні, в мене вже є той міфік. Е, я хочу іншого міфіка. У мене з того кейсу є всі. З того кейсу, і в мене є всі. Так. А, ви вже тут. <laughs> Прикольно.
Опа, давай. Я в того стріляю. Ну, ну, мене не ви... То не я винен, а вони винні. От тільки ви винні, знаєте чого? Ну, бо вони такі слабкі, а ми юніти сильні. Та вже, то логічно. Давай. Так. Сюда, сюда. Всі сюди йдіть. Давайте. Всі йдіть туди. Раз і назавжди. Опа. Зараз той момент стану десь там поставимо. Там пос... Той момент станемо зараз от тут поставимо, все. Опа. Все. Давай. Давай. О, так. Давайте ми ставимо тут капітана. Отак, все. А зараз тільки чотирьох завалить. Я так і знав, що чотирьох завалить. Я так і знав. Опа. Давай, давай. Та ми зараз їх всіх повбиваємо. А я в нього ідеально попадаю. Чумапендрік, ти не в курсі, що я в тебе стріляю? А ти теж не в курсі? А ти, а він теж не в курсі. А всі не в курсі, що я в них стріляю. Всі про всі не в курсі. Хопа. Давай. Так. Давай. Я в вас вірю. А цікаво, що це таке? Що це таке, мені цікаво? Я просто не можу зрозуміти. Що це таке? Так. Армія у них тут. Хопа! Найбільше чотирьох. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Він сім. Він сім розвалив. Все, я йду кейс відкривати. Я йду кейс відкривати. Все. Все. Goodbye. Я пішов від вас. А скільки юніти до мене пристають, я не можу зрозуміти. Амурон юніт. А мені повна фігня випаде. Понятно. Я просто все швидко роблю. І чому мені така фігня ви... А, мені ж не вісімнадцять. То вже тема. Ну, така тема всіх. А через дві хвилини, давайте чекаємо дві хвилини і все. Нарешті, я хочу протестити це. Я просто не знаю, як воно виглядає. Хопа. Ай-яй-яй, оце ми їх завалюємо.
Давайте я міняю свій інвентар, він так буде місяць. Так, е, місяць цілий. Тебе ми поставимо. І кого ще поставити? Давай, думай, Матвій. Думай, думай. М, м, Я навіть не знаю, кого мені тут ставити. Ну, точно не отих. Це вже стопудово. шістсот. М. Отак. Все. Ми його поставили і все. А титан. е, А титан треба теж поміняти. Тоже не той самий, а треба мені поміняти. М. Кого поставити? Тільки не можна оти, отого і отого. Міфіки не можна. А тебе давайте поставимо. Ні, все. Я тебе поставив, все. Ну, у мене так інвентар виглядає. Напишіть в коментарях від одного до десяти отакий інвентарчик. Від одного до десяти. Оцініть. М. Камерамен Титан, все. Сюда. Так, п'ятдесят три, п'ятдесят два, п'ятдесят один, п'ятдесят. А, ні. Після п'ятдесят одного йде сорок дев'ять. Імба. Оце я розумію тема. Давайте. Туди йдіть. Ідіть на моїх. Хопа. Отако. Давайте, завалюйте. Отак, отак. Я теж навкруги стріляю і все. І. Да. Вісь... От. Мені з нього дали. Я вас понял. Я вас понял, містер Годіла. Хопа. Один. Все. Це таке? А, я думав, що це камермен Титан. А, потік, нічого собі. Ой-ой-ой, він такий. це- Ні, давайте я поміняю. А вмісто того я поставлю того. Ну, класно. А цікаво, на що він, е, що він робить? А, він стріляє тим червоним лазером. А, він в голову стріляє і наносить колосальний урон, я понял. Ну, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся. Дякую вам за перегляд, всім гарного дня, всім па-па.